Архітектуру. Знаєте, Венеція — це просто прекрасне містечко, особливо якщо ви їдете сюди потенційно з своєю дружиною чи дівчиною, дуже романтичне місце, але також надзвичайно цікаве, якщо ви цікавитесь історією, якщо вас цікавить і архітектура, якщо вас цікавить навіть, знаєте, на човні просто по каналах поплавати і відчути цю атмосферу, поговорити, почути італійську мову. І тут дуже багато є взагалі туристів, що тут ви себе почуваєте абсолютно ніби ви десь, знаєте, в своїй тарілці, особливо якщо ви добре знаєте англійську мову. Але от я вам покажу на ваші власні очі, про що я говорю. Що цікаво, хочу замітити, що дуже популярний шифер. От в Канаді шифером майже не перекривають будівлі, тільки дуже багаті перекривають. А тут в Європі шифер — це майже одна з таких топових матеріалів, які використовуються, щоб перекидати повністю, перекривати будинки. І вони дуже довго, звісно, із-за того тримаються. Але бачите, люди мають такі от квартири, і ці будиночки повністю закриті, вікна такими різними, можна сказати, дверима, щоб ніхто не заважав, бо тут багато людей, і ніхто не хоче, щоб ніхто нікому так дуже в очі не тикав камерами. Давайте я вам ще покажу трошки, що там відбувається. Канал і